Вітаю! На дев'ятому, як завжди, о цій порі прогноз погоди. Про синоптичні зміни, що спіткають Дніпропетровщину шістнадцятого травня, сьогодні розповідатиму вам я, Юлія Красовська. У Дніпрі вівторок розпочнеться мінливою хмарністю. Із настанням ранку хмар побільшає. Вони суцільно вкриють небо, але опадів не передбачається. Температура у місті коливатиметься між нічними дванадцятьма та денними двадцятьма градусами тепла. Вітер у першій половині дня не сильний, з північного сходу, у другій поривчастий, північний потужністю сім метрів на секунду. Тиск атмосфери комфортний. А гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена шістьма ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Денне повітря майже по всіх містах області матиме однакову температуру – двадцять градусів вище нуля. Показники за темної пори доби різнитимуться. У Марганці та Нікополі буде відповідно тринадцять і чотирнадцять із плюсом. Північний вітер тут сягатиме дев'яти одиниць швидкості, а значення атмосферного тиску очікується за високими. Кривий Ріг та Жовті Води до світанку матимуть лише одинадцять і дванадцять тепла. Вітер у цих містах розженеться до семи і восьми метрів на секунду відповідно, а тиск атмосфери триматиметься меж норми. У Кам'янському та Павлограді нічна температура становитиме одинадцять із плюсом. У Новомосковську тим часом дванадцять вище нуля. У вівторок це найпрохолодніший регіон області. Вдень стовпчики термометрів тут зупиняться на позначці плюс вісімнадцять за Цельсієм. До того ж Новомосковськ спіткає за високий тиск атмосфери. Вітер на півночі Дніпропетровщини набуде шести метрів на секунду. Опадів у жодному місті не передбачається. На цьому завершую свій прогноз. Гарного вам робочого тижня і до зустрічі завтра, як завжди, на дев'ятому каналі.